Так, ну що ж, народе, в нас новий Стіган Онсло, і він... Багато питань, так, в мене до нього багато питань. Чи складніший він, ніж попередній, я не знаю, однак він, на мою думку, не менш обмежений. Отже, серед супротивників у нас летючий дракон-робот, далі краб, і третій – це ще одна легенда з нового регіону. Так, можна прочитати, що для цього потрібно, щоб їх убити. Бажано мати реакцію Гідро плюс Електро, Lunar Charge мати не обов'язково, можна мати просто Electro Charge, і якщо у вас є якийсь Електро ДД сильний, то його також можна брати на цього боса. Щодо краба, то на нього треба Дендро плюс Гідро. Найлогічнішим, звісно, сюди взяти команду Нілоу. Однак я розумію, що команда Нілоу далеко не в кожного є, і це далеко не популярний персонаж. Тому на цього боса також можна взяти звичайні блуми, не обов'язково створювати їх за Нілу, можна просто створювати звичайні блуми, і на четвертій складності це все одно можна закрити. Хайперблуми, звісно, я буду закривати хайперблумами. Lunar Bloom, зараз це лише навичка Лауми, однак так, Lunar Bloom теж підходить і Бьорджен теж підходить, однак Бьорджен підходить лише для четвертої складності. Для п'ятої і шостої Бьорджен вже використовувати не можна. Щодо летючого дракона-робота, то на нього треба взяти лучника, щоб збивати його з повітря і продовжувати бити. Якщо він поглинає якийсь елемент, то він до нього збільшує резисти, однак якщо збити його на землю, резист він втрачатиме. Однак це лише на четвертій складності. Тому на четверту можна просто взяти команду з лучником, і цього буде достатньо для цього боса. Щодо п'ятої складності, то кожен з цих босів стає відчутно складнішим. Щодо дракона, то якщо він кожного разу буде поглинати різні елементи, то він ніколи не злетить вгору, тому лучник нам більше не потрібен. Однак нам бажано мати в команді співставні два, хоча б два типи шкоди. Якщо три, то це ще краще. Отже, Dual DPS на цього боса найкраще, що можна взяти. Aggravate зі спредом будуть працювати. Якщо взяти Overload з Мавуйкою та, наприклад, Райден, чи Клоріндою, чи Варесою, це також працюватиме. Власне, будь-який сетап з двох ДД різних стихій та якихось саппортів, які підходять обом персонажам. Ну і, звісно, часка Поки що жоден Стіган Онсло не проходить без того, що я кажу, Часка закриває знову якогось з цих босів чудово. Щодо краба, то він змінений наступним чином. Якщо вдарити зерна, які створює бос, піродемеджем, то вони вибухнуть і вб'ють персонажа. Тому піро персонажа сюди більше не можна брати. І це означає, що нам потрібні або звичайні блуми, або хайперблум, або лунарблум. І хпшка у боса, звісно, теж зростає. Загалом стандартного хайперблуму може вистачити, наприклад, з Альхайтамом. Однак мені було досить складно це закрити. Щодо третього боса, то він змінюється найсуттєвіше. По-перше, його ХП зростає майже вдвічі. Далі, щит, коли він створює. Цей щит, якщо не отримує damage від електрочарджу або лунарчарджу, відновлюється з такою швидкістю, що збити його майже неможливо. І якщо ви не встигаєте збити цей щит, то, можна сказати, ви вже не пройшли, тому що помре не лише ваш main ДД, а й уся команда, тому що по вас постійно починає бити блискавка. Вона не ваншотає, пережити це можливо, наприклад, зі щитом Інефи. Однак я не раджу до цього доводити боса. Щодо вибору персонажів для цього боса, то все залишається так само. Берете гідро та електро, бажано електродамагера, Варесу, Клорінду, Сідварайден, якщо у вас є. Ну і, звісно, Інефа, якщо є, її також варто брати. Якщо ви зберете команду навколо таких персонажів і додасте достатню кількість ще й гідростатусу, щоб щит знімався якнайшвидше, то цей бос не складе для вас труднощів. Що ж, тепер до механік цих босів у бою. Почнемо ми з четвертої складності. Починаємо ми, як і завжди, без енергії. Бос одразу злітає вгору, і його треба вдарити або в центр, як от зараз, або двічі по крилах. Також у центр можна залетіти різними стрибками, наприклад, Айно, Чіорі, Альхайтам, і вони також здатні збивати цього боса. Однак це не завжди виходить, принаймні у мене, і я раджу просто взяти сюди лучника. Ще збивати боса вміє Фуріна та Сінцю при певних обставинах. Однак, знову ж таки, краще взяти сюди лучника і відрізати від себе купу проблем з вірогідністю і таке інше. Врешті, бос схожий на того, що є у світі, тож ви його вбивали вже багато разів у безодні.
Knock 'em down. On my let's light it up!
Teamwork is trick. Ha! Open fire! Locked on! Open fire!
<laughs> Go claw!
Ha!
Start the claw! Look, right?
Take me up! Open fire!
Щодо другого боса, то він починає бій, одразу піднімаючись вгору, і прикликає свої зерна. Якщо їх вдарити реакціями Bloom, Hyper Bloom, Burgeon або Lunar Bloom, то вони активуються, поглинуть цей damage і спричинять damage босу.
Go far.
Після того, як бос впаде вниз, в нього зніметься щит, і далі треба використовувати ці зерна, які продовжать спавнитися, щоб спричиняти босу додатковий damage. Тому що якщо блумом або хайперблумом вдарити ці зерна, то вони поглинуть той damage, який спричинився зернам, і вдарять боса з певним множником. Тому вигідніше бити хайперблумами ці зерна, ніж самого боса. Ще важливо сказати, що удари по зернах вважаються ударами по супротивнику, тому провокують спрацьовування Фавонію, жертовного меча Сінцю, наприклад. Тому не бійтеся, використовуйте навичку Сінцю на цьому босі на зерна. Десь на 40-й секунді бос знову піднімається вгору і повторюємо цю фазу.
I see everything. Huh, hi. Yeah, let's dance. Let the show begin. Hey! Dissipate. Yeah. Huh. Huh.
Lightning Shuriken!
Hi. Yeah, grow, grow, grow.
Щодо третього боса, то він одразу вмикає свій щит, а тому я поспішаю до нього, щоб вдарити навичкою Сінцю і відновити її, щоб в мене була його ульта. Я вмикаю скіли усіх персонажів, крім Оророна, тому що в нього немає ульти в цей момент, і починаю стріляти за Іфу. Далі протискаю всі скіли ще раз, і, власне, це все, що треба на цьому босі робити. Якщо вам вдається збити щита, то, скоріш за все, ви зможете закрити цього боса. Звісно, про damage також не варто забувати. Певна кількість його у вас повинна бути. Однак, як бачите, навіть такою командою я закриваю його дуже швидко.
Huh? Huh. Let me weave you a verse. Rain out.
Midnight
Not too far now. Time to say hello. Let's go. Mind your step.
Oz repeat.
Huh? Huh. Rain cutter.
Be free. Tell me what you see.
На п'ятій складності, як бачите, в мене Єлань, Йоймія та Інефе з Шилонен, яка зрізає резисти до усіх трьох елементів. Мені ця команда дуже сподобалася в Йоймії, і цікаво буде для вас, що хоч і електро, як бачите, зараз буде поглинутий, однак другий елемент, поглинутий босом у цій команді, це Піро. Отже, Інефа в цій команді дамажить найбільше, далі Йоймія і останньою Єлань. Я насправді здивований, я думав, що Йоймія дамажить з Єланню приблизно однаково, а Інефа дамажить трошки менше за них. Однак виявилося ось так. Єлань з Сігною дамажить менше, ніж Йоймія та Інефа без Сігн. Коли бос поглинає наступний елемент на половині хпшки, то резист до попереднього елементу повертається в норму. Тому я й казав, що достатньо мати два елементи на цьому босі, щоб закрити його. Я дуже задоволений, що хоч і з допомогою таких сильних саппортів, однак Йоймія має вельми непогане використання у такій команді.
Cleanup sequence initiated. Annihilation mode. Quietly now. Here comes the cash. Busted.
Щодо другого боса, то, на мою думку, він найскладніший, тому що потребує або Лауму, або Нілоу для комфортного закриття. Без цих персонажів досить важко. Плюс ми не можемо взяти ні Скірк сюди, ні Мавуйку сюди, тобто якихось суперсильних дамагерів сучасних на цього боса ми взяти не можемо. Звісно, з Нілоу чи Лаумою закрити його дуже просто, і я вирішив навіть не показувати це закриття. Однак Нагадую, що моя Нахіда C2, і мені все одно було складно закрити цього боса такою командою. Щоб компенсувати сузір'я Нахіди, я думаю, що сюди можна було б взяти, наприклад, замість Сінцю Фуріну, і вона б допомогла з демеджем, тому що, я думаю, основна проблема саме в демеджі. Плюс Фуріна краще буде зерна активовувати, тому що Сінцю все ж у маленькому радіусі навколо персонажа це робить, тому не завжди легко закривати. Раджу також на цій фазі використовувати затиснуту навичку Нахіди для того, щоб накладати дендростатус одразу на багато цілей у великому радіусі, і нам доводиться, як бачите, просто бігати по колу, накладати гідростатус для того, щоб спровокувати спрацьовування блумів, ну або хайперблумів. До речі, на мою думку, краще не використовувати тут кукі, це, мабуть, моя помилка. Краще нехай блуми самі по собі підриваються, і на фазі щита, мені здається, підірваний блум може зачепити кілька квіток одразу, і за рахунок цього пришвидшиться проходження фази щита. Скажу ще кілька слів про боса Краба. Ось він, один з моїх траїв, я намагаюся якось його вбити, мене вже це дістало, і якщо у вас вже горить від цього режиму, то для цього є Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут можна обрати необхідного вам спеціаліста у різних цінових категоріях. А з промокодом «Погляд» ви отримаєте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі та зробіть перший крок до покращення вашого ментального здоров'я. Сподіваюсь, цей гумор був не надто травматичним. Щодо третього боса, то, як бачите, це та сама команда Іфи, тільки замість Сінцю у ній Фуріна. З Сінцю в мене не вистачило демеджу, тому, як бачите, Фуріна пішла в цю команду. Врешті, файт не те, щоб сильно відрізнявся, єдина кількість хпшки тут неймовірно збільшена. І якщо вірити сайту, то на четвертій складності хпшки у боса 4,7 мільйони, а на п'ятій складності 9,2 мільйони. Це щось неадекватне. Хоча, з іншого боку, коли щита ми знімаємо, то з кожним щитом він отримує 6% від свого ХП в вигляді демеджу. Тому частину ХП ми з'їдаємо просто механікою. Можливо, саме тому в боса настільки багато ХП.
Be free. Tell me what you see.
Oz, time to shine.
Ugh. Come here, you little rascal. Midnight Phantasm. Time to say hello.
Let my name echo in
Mind the wind. Mind your step.
By royal decree.
Not too far now. Go. You're free now.
Strike a pose. Time to shine.
Nothing personal. As you wish, me. Get me free. Tell me what you see.
Добре, народе, що ж у підсумку? З одного боку, наче й для кожного боса можна взяти багато різних персонажів. Однак, якщо згадати про поріг демеджу, необхідний для закриття цих босів, то вибір одразу зменшується суттєво. І якщо у вас немає потрібних персонажів, то, знову ж таки, п'яту складність пройти буде неймовірно складно. На мою думку, цього разу навіть четверту складність пройти складно, якщо у вас немає потрібних персонажів, особливо з крабом. У мене були найбільші труднощі саме з крабом, якщо казати про четверту складність якоюсь легкою командою. Якщо чесно, мені страшно уявити, що ж на нас чекатиме в оновленому театрі, тому що там додається ще дві зали, і це ускладнює проходження суттєво, тому що треба продумувати обраних персонажів, і, звісно, є вірогідність, що тобі не пощастить від того, які саме персонажі тобі дадуть. Коротше, там одразу стільки питань виникає, і мені дуже цікаво дочекатися оновлення театру, щоб спробувати пройти цю останню складність. Я вже підрахував, що мені вистачить персонажів майже впритул. Там треба, здається, 32 персонажі, і в мене 33, здається, персонажі з цих елементів. Тому має бути цікаво, я сподіваюся, що театр буде приносити більше задоволення, ніж зараз, тому що зараз він доволі скучний. Добре, наостанок скажу, якщо ви щось у цьому Стіганом Сло не можете пройти, краще забийте. Тому що я от якогось тут боса траїв командою з Варесою нетиповою, і Я траїв, мабуть, годину, і в мене аж кисть почала боліти. І я зрозумів, що там був один try, де я мав би закривати його, однак бос мене збив з ніг, і все, я не встиг, мені однієї секунди не вистачило. Тому забувайте, якщо ви не можете цього пройти, проходьте перші три складності, отримуйте реварди, далі, можливо, спробуйте пройти четверту складність через пошук команди, можна зайти на третю складність, а потім, я це не тестував, але мені казали, що так працює, можна зайти, коли вже команда сформована, зайти на четверту складність, і за неї вам дадуть нагороди, тому що тут не написано, що четверту складність треба пройти у single-player моді, його можна пройти і в коопі. На мою думку, тоді треба було б одразу зробити, що ти можеш шукати кооп на четверту складність. Однак, можливо, вони думали, що на четверту складність ви будете ходити лише з друзями, а не з рандомами. Тому, можливо, в цьому справа. Добре, не забудьте витратити 1200 смоли в цьому режимі на фарм артефактів, щоб отримати ще одне перо. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!